Хороша новина в тому, що в Росії відбуваються явища, яких не було останні три роки. Видно, що принаймні на економіку вони війни більше розраховували, вона зараз у них прогноз гірший. Далі оцей от домовленість негласна з підданими, що ми вам платимо, ви воюєте і підтримуєте всі наші рішення, грошей не, не вистачає. Мотивованих грошима вже менше і менше.
Угу.
Тобто багато людей в Росії трошки по-іншому, в них підриваються на гранатах, в них роблять собі увеччя, щоб не воювати далі, бо поліцейська держава ззаді тебе підпирає іншим. Тобто це, ну і якби були санкції серйозні, от чотири-п'ять місяців по нафті, я думаю, що вони би точно, не те, що там Путін хотів би, не хотів, він би не зміг скласти бюджет війни. От і все. Тому що негласно він має в цей час підтримувати у своїх підданих ілюзію, що все нормально, ми перемагаємо і ви в безпеці. Що ви в безпеці і економічно забезпечені. Вони вже не в безпеці, тому що дальні удари показують, що воюють дву-, не одна сторона. І друге, що вони вже економічно провисають далі, далі, далі. Так що Росія в наступному році дуже швидко почне в цьому плані показувати регрес. Дуже швидко.